Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу, трави і квітки. Яка це пора року? Звісно, це весна. Грайливі сонячні промінці, ніжно-зелені бруньки на деревах і перші квіти. Скільки радості приносить весна! Перший місяць весни – це березень місяць, коли починається весняний сокорух у беріз. У давнину цей місяць ще називали сочнем або соковиком. Давайте розглянемо, які ж квіти квітнуть в березні. Це підсніжники, крокуси, мімоза та проліски. Другий місяць – це квітень, від слова квітнути, цвісти, пора цвітіння рослин. В цьому місяці з'являються кульбаби, тюльпани, нарциси. Третій місяць весни – це травень, буйно розсипає трави. В цьому місяці розквітає бузок, конвалії, півонії, іриси. Також навесні квітнуть фруктові дерева. А зараз давайте розглянемо будову квітки. Це квітка, листок, стебло, корінь. Діти, а скажіть, що може робити квітка? Рости, цвісти, розкриватися. А що можна робити з квітами? Садити, доглядати, збирати, дарувати, нюхати. А на кульбабу можна подути.